Всім привіт, з вами я, Просто Ютубер. Сьогодні у нас буде розпаковка з Аліекспресу. Я ще дуже багато всяких плюшок собі заказав на Аліекспресі. І вони мені прийшли, я заказував тільки одну LED-стрічку, але прийшло все те, що я хотів, і воно все за один раз прийшло мені. Перше, давайте я вам покажу обзор. Чекайте. Йо-моє. Зачекайте. Вот. На свої напальчники. Ну, я їх заказав, ну, я вже казав, вони були в мене за... Зараз я їх запакую, ну, за щоб розпакувати прям. Перші і ще другі, я їх ще не розпакував. От такі от напальчники, як бачите. Китай. От. Це перший, а всього посилок, зараз я вам скажу скільки. Раз, два, три, чотири посилки було. От такі от напальчники, ну вони удобні, в них ти не потієш. От такий от синій колір. От. Ну, коротше, красиві. І другий я їх ще не розпаковував. Отакі от жовтенькі. Їх я подарую, може, своєму другу Юрі. От пруфи, то що от видите. А це вже інші! Це від іншої компанії, ви собі представляєте? Більший розмір набагато. Давайте перевіримо. Хоба. Так, вже більший розмір. От такий от вже набагато. Хоба. От зрівняйте з цими і ці. От бачите, які ці, а які ці. Давайте я їх зараз прямо надіну. Пізніше. От такі от. Хопа, бачите? Я думаю, ними буде удобніше грати. Ну от. Ні, я думаю, і тими, і тими буде удобно. Так, давайте ми їх вже положимо. Далі я ще купив свої цепочці мамі от сюди на шию. І саме головне, дивіться сюди. Хоба. Бачите? Я замовив 2 метри стрічки, от такий от здоровенний пульт. Але дивіться, одна проблемка. Немає до мене до нього батарейок. Але в мене є програма. Я зараз не буду показувати, але отут є такий код. От такий от код.
Отак воно світиться в темноті. Ну, на камеру це зовсім не видно, але от. Ну, мене все устраює отут на ліжку. Ну і, в принципі, на цьому все. Давайте вже будемо прощатися. З вами був я просто ютубер, а ні. З вами був я просто ютубер. Така от розпаковка. Вона мені більше сподобалась, ніж інша. Бо та інша ледлента вже спортилась. Ну, звісно, за 20 гривень. Ну, з вами був я просто ютубер. Всім пока.